Цього дня майже в кожному місті проходять мітинги, присвячені жовтневій революції. В наш час це свято відзначається доволі скромно за участі невеликої групи людей. На центральній площі Коростеня зібралися члени комуністичної партії та їх прихильники. Вони прийшли з квітами, прапорами, аби пригадати давно минулі часи та вшанувати всіх, хто так чи інакше пов'язаний з історичною датою 7 листопада. Відкрив мітинг перший секретар Коростенського міського КПУ Володимир Омельянчук. Виступаючи, говорив про роль жовтневої революції в історії, про її переваги та дивувався тому, що сьогодні цей день стирається з пам'яті людей.
Сегодня я, наверное, с 10 человеками здороваюсь и говорю: поздравляю с праздником. И люди, ну, может быть, немножко моложе меня, есть моего возраста, и говорят: а что ж сегодня за праздник?
Учасники мітингу говорили про життя сьогоднішнього дня, про проблеми, яких не стає менше, про умови життя пенсіонерів та ветеранів Великої Вітчизняної війни, про все, що наболіло. По закінченню урочистої частини присутні прийняли резолюцію, яку буде направлено до президента України та в інші органи влади.
Ми вимагаємо нормального життя для трудящої людини, збереження радянських стандартів пенсійного законодавства, трудового та житлового кодексів. Ні співробітництву з МВФ, ні підвищенню тарифів, ні антинародним реформам. Шановні можновладці, пам'ятайте, 7 листопада 1917 року може повторитися.
Логічним закінченням мітингу, присвяченого 94-й річниці Великої жовтневої соціалістичної революції, було покладання квітів до пам'ятника Леніна.